Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається «Місця для незв'язаних». Знову ж попередження, що в цій грі є сцени там депресії, суїциду, тривожності і інших страшних штук. Тому перед тим, як дивитися, подумайте, чи ви готові це бачити. А також тут може спричинити блимання епілепсію, тому також бережіть себе. <laughs> А ми продовжуємо грати. І ми були в чарівному місті котів. Так, типу, воно справді існує. А так, ми це все бачили вже. Це був адмірал, він прийшов, щось там розказував. Точніше, адмірал — це вона. А, так, зараз спробуємо прогнати. Та давай, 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 давай. <laughs> Тут єдине, що воно, типу, не зберігається конкретно з якогось діалогу, воно зберігається з початку якоїсь локації. А так, ти можеш все, оце ми запитували її. Так, чи є якісь сторонні ефекти, вона теж нам про це сказала. Добре, і тут купа котів, і всі вони нявчать. <laughs> Так, власне, на кіт. А я не хочу жодної їжі для котів, дякую. Мяу для мене? <laughs> Ні. Так, ми можемо залишити їжу для всіх котів. <laughs> Так, типу, насолоджуйтесь, маленькі. <laughs> Тут можна покласти їжу котам. Так само, тільки переднім подобається. Хоча, можливо, це типу, що цій частині подобається. І вони всі такі. А це будиночок для котів, він набагато більший, ніж той, що ми зробили для адмірала. Це прям не те, що будиночок, це прям величезна вежа. О, море. Так. Або, можливо, це океан, адже це ж Індонезія, тому, скоріше все, це океан. Хоча, чисто технічно, океан складається з морів. Так, давайте ще їжу. Так, ми дали ще їжу. Вони задоволені. Коротше, вони всякі котячі звуки видають. О, це звучить дивно, це ще якийсь кіт. Не знаю. Де ще якийсь кіт? Так, а це вже виглядає, наче озеро якесь, а не океан. Це ж чудово, я все ще його можу це погладити. Ти можеш дати йому їжу, Атмо? Ну, на, тримай. Так, я не розумію. Ну.
А, ну так я дала всім їм їжу. В чому проблема? А, ще тут є кіт. Але цей кіт якийсь глючний. Коротше, він всілякі звуки, це типу не працює. Йому, здається, це не подобається. Я хочу тебе погладити, чекай. Це жовта квітка, немов та, яка була в моїх снах. Зачекайте, в мене є червона книга також. Чи це може бути... Чи це може бути... Як це називається? Space Dive? Space Dive — це, мабуть, дежавю. Чи може бути... Цікаво, чи працює це в реальному житті? Ну, я ж думаю, що це безпечно спробувати. О, я навіть не знаю. А можна погладити котика? Котика дайте погладити. Та ну. Дайте котика погладити. Жовта квітка. Кіт перетворився в квітку, шок. <laughs> Воно справді так працює, немов в моїх снах. Що ж мені робити? Чи може щось стати ще більш дивним? Не знаю. А це... <laughs> Це ти потрапив. До речі, якась комета, немов би розлітається, немов космос. Це квітка? А що таке Space Dive? Типу як пірнути в космос, як ця дівчина? Чи щось типу я пірну в космос, як і дівчина якась. А як її ж звали? І що вона робила тут? Ого, розквіла квітка. Вона писала твори, як ти забув, як ти забув. Якийсь аркуш? Це якась історія? Це був час, світ мав закінчитись. Чи світ закінчувався, а вся планета була перетворена в пил. А щось мало, типу, покликати дитячі малюнки, але це щось більше, ніж те, що мало б. Хто тут? Це, типу, <laughs> провидіння. <laughs> Я не знаю, що таке професія, але хай буде. <laughs> Але хай буде провидіння. Той, хто говорить долю цього життя. Чому це якийсь стрьомний кіт? <laughs> Ти не можеш зупинити моє провидіння. Що? Це розпочалось. Бо це розпочалось, тому ти нічого не можеш зупинити. <laughs> Ей, кіт, та де ти? Я хотіла тебе погладити. Що сталося? У мене знову ці погані відчуття. О, ні, заспокойтесь всі! Рая?
Так, у нас є нова казка. І вона у нас ось тут. Всі коти вчать. Ось ця історія. Ого. Можливо, ми потім все разом почитаємо, бо тут прям багато всього. Бо мені здається, що треба його якось, типу, скласти по порядку. Окей. А? Це якийсь мітинг котів. Рая, що сталося? Я не знаю. Кінець близько, мяу. <laughs> О, ні, вони будуть зараз нападати, вони приготувалися до нападу. Коти так дуже виглядають. Коти виглядають дивно після того, як я поринув у космос. Що ж сталося? Чому вони стали такими? Атма? Зачекай. Іди геть. Що таке хіс? Ну, коротше, це, мабуть, типу бу. Кінець близько. Все, ми тікаємо від вас. Ну вас. Ви якісь стрьомні. <laughs> Ого. <laughs> О, Рая, ці коти образили тебе? Ні, але це просто сторонній ефект. Побічний ефект. О, ні. Це була моя помилка, вибач. Що? Що ж, все добре, типу. Ти виглядаєш хворою. Нам потрібно і піти відвести тебе додому негайно. Вибач, ми щось перестарались. Опа. Опа. Кінець світу, мяу, мяу. <laughs> Що з ними сталося? Що сталося? Вони діють, наче коти. Що їх змусило збожеволіти? Чи, можливо, на них так впливає кіно? Можливо, я можу... О, Боже, ти така слабка зараз, Рая. Просто зачекай тут, я все вирішу. Я все, типу, розрулю, я це вирішу. Так, час прибрати тут, розібратися з цим всім. Так, це нам потрібно буде? Так, нам потрібен пароль. Без поняття.
О, воно все ще закрито. Ну, бо ми не знаємо пароль, чекай. Так, давай поговоримо. Я не знаю, що сталося, але я хочу піти додому. Всі просто збожеволіли. Чи це може бути кінець світу? <laughs> Я не знаю, можливо. Можливо, це кінець нашого уявного світу. <coughs> Бо все розпочалось з нашого дитинства, і ми немов би пірнули в воду, і, можливо, це насправді світ проекції якоїсь. Я просто йшов з студії кіно, і все перетворилось на божевілля. Що тут сталося? І типу, і що, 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 що? І що, що, що? Чекай. А, вони що, типу, актори? Що так себе ведуть? <laughs> Хлопці, що тут сталося? Хтось, просто зупиніть це. Треба щось робити. <laughs> Щоб жити, треба жити, <laughs> як то кажуть. Я хочу кота якогось погладити, чекайте. Я навіть не знаю, з ким першим поговорити. <laughs> Мяу-мяу-мяу. Так, ми поринаємо в твою голову і дізнаємось, що у тебе за шиза. Ой-ой-ой. Так, щось не так з цим постером, тут всюди коти. <laughs> Так, ми щось тут замінили, і тепер тут не коти. Ой-ой-ой. <laughs> Тут тепер просто всюди коти. Ми ламаємо котів? Так, що з тобою? Тут все ще коти на постерах, і я не можу піти. Окей. Ми зараз все вирішимо. Так, коротше, коти всюди. Мені потрібно щось зробити. Ну, поміняй їх просто на щось, де нема котів. Отак ми поламали світ. <laughs> Світ занадто крихкий. Так, ми це зробили. Ой, ти! Чи всі коти пішли? Так, всі коти пішли. Дякую. Це божевілля довкола. Тобі, типу, це потрібно. І нам дали є цей... Як це не швабру, а мітлу. Ви даєте мені мітлу? Так, типу, поприбирай тут. <laughs> Ох, це було щось. Сподіваюсь, типу, більше нема котів. Ми пішли, повирішуємо ще питання. Так, ну ви як? Ви вже можете спілкуватися з людьми?
А що мені треба робити? Коти, там білети, вона щось переживає. Коротше, вони всі почали нявчати. <laughs> З вами все добре? Ні, з ними точно не все добре. Можливо, нам треба було з самого початку погладити кота. Так, щось тут wiggle-wiggle. О, щось там рухається. Так, ми поприбираємо. Це ми прибираємо попкорн за всіма свинями. Опа, квітка якась заквіла. А ти був тут весь цей час? Ви були тут весь цей час, так, сину? Я був під оцією штукою, як і все моє життя. І я ненавиджу свою роботу. Я знайшов ключі, це може бути корисним. Можливо, а можливо і ні. Так, ну начебто нічого більше не пропустили, але ми наче не всі квітки тут ще полагодили. Так, і що ти мені зараз скажеш? Що я... Не знаю, божеволюєш. Просто божеволієш. О, ні, ні, чекай, я хотіла <laughs> дізнатися, про що ти говориш. Я пішла назад, я дізнаюсь, про що ти говориш. Мяу-мяу. А, ну да, дійсно. <laughs> Про що б ти ще говорив? Ну, ці коти які небезпечні. Так, нічого не відбулось. Там хтось є? Так, я застряг. О, чуваче, треба щось зробити. Типу, мені потрібно знайти, як тебе відкрити. Знайди сокиру. І, типу, ти зможеш тоді це вирішити. Та, я знаю, де її знайти. Так, типу, поспішай, будь ласка. Там молоток можна взяти, сокиру. Але давай запитаю, де її знайти, можливо, ти мені скажеш ключ. Так, в лобі є пароль. А, який пароль? Так, наш бос змінює кожен день. І я думаю, що це з його улюбленого фільму жахів. Як же він називається знову? А як називається той фільм жахів? Ой, коротше, ладно, ладно. Я без поняття, як називається твій фільм жахів.
Можливо, це ми пішли? Ні, я не можу піти, поки все це не повирішує. І де мені знайти цей фільм жахів? Так, можливо, вона знає. Так, ні, вона теж не знає. О, нехай буде 1991. Отже, пароль 1991. Все, ми залізли. Ой, ні, чекай, нам ще не потрібно в твою голову. Ми пішли назад. Чекай, чекай, чекай. Ми завчасно це зробили. Пішли назад. Так, ми пішли назад, і тепер ми зараз візьмемо сокиру. Так, давай. Давай. 1, 9, 9, 1. Є, ми відкрили, отримали сокиру. Давай, забираємо. Та-тара-тара-тара-там. А ми з тобою вже говорили? О, начебто говорили. Ладно, коротше, ми пішли тобі в голову. І будемо там рубати сокирою. Це, як воно називається, те, в чому ти застряг, якісь там... Я не знаю, як ці палиці називають. Ну, це не палиці, дерев'яшки якісь. Зараз ми тебе визволимо. Ось ключі. О, я нарешті визволився, дякую. <laughs> Та, будь ласка, давай, бігом, виходь. Все, і тут ще одна квітка заквіла. Але бачите, лише сині заквіли, а жовті ще не зацвітають. Що ж сталося? Я маю йти до Раї. Так, ми пішли до Раї. Що ти взагалі вже можеш говорити? Що ж сталося? О, я теж хочу це знати. Що за чортівня? Що тут сталося? Що? Всі коти пішли? <laughs> Так, вони були всі якісь глюкануті, ці коти. Так, Рая, зізнавайся, це ти зробила? Ти там жива? Стільки людей, ніхто не зверне увагу. Рая, все вже набагато краще, ти можеш піднятися? Давай я тобі допоможу. О, він зараз її понесе? Ні? Він її не поніс. А як він їй допоміг? Так, вже майже захід сонця. Бережи себе, Рая. Добре. Якщо ти не будеш себе почувати добре, просто скажи мені, я тобі допоможу.
А тобі потрібен piggyback? Я не знаю, що це таке. Я можу попіклуватися про тебе, все добре. Добре, це не добре. Сила твоя дуже небезпечна, і вона стає ще гірше. Ей, все було добре, Атма. <laughs> Що там відбувається? А, хто там? Більше людей стало божевільними? Це проблема. Будь ласка, зачекай, мені потрібно поглянути. О боже. <laughs> О боже. О ні. Я не перевіряв назовні, що відбувається. Що ж за фігня відбувається? Що, весь світ збожеволів? Так, чуваче, заспокойся, я допоможу тобі. О, ти мене ляснув по обличчю. Заспокойся. Він доволі сильний, я не можу, типу, його заспокоїти. Ей, пропусти мене. Так, якщо він продовжує так робити, я просто... Так, вона зараз його врятує і помре. <laughs> Я не знаю, коротше. Є, fireball. <laughs> Жесть. А що? Що тут сталося? Ти вже став нормальним? Та, блін, Рая. <laughs> О, ні, Рая. Я сподіваюсь, ти добре? Ей, Рая, Рая, підіймись. Рая? Ні, <laughs> явно, що з Раєю щось не ок. А там, мабуть, реально якась комета летить, да? Це блискавка чи це комета так? <laughs> Кінець першої глави. Рая. Так, а на цьому ми зробимо паузу і вже другу главу, я думаю, розпочнемо в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, поширювати відео друзям і, звісно, поставити дзвіночок, щоб не пропустити цю та інші ігри. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!